Це дуже важлива акція в підтримку полонених і безвісті пропавших. У нас дуже багато знайомих безвісті пропавших, дуже багато полонених. Е, Нас, ну, нас, у мене чоловік військовий, дуже багато військових, і це е, неймовірна підтримка цих людей, яким болить, які втратили своїх близьких, не знають, що з ними, е, я, не можуть з ними не зв'язатися, не побачитись. Це дуже, ну, важливо. І дуже, на жаль, що так мало людей це розуміють, і дуже багато байдужих людей. Е, Поки, знаєте, як ото моя, моя хата з краю, нічого не знаю. І це дуже, дуже боляче і м, дуже болісно визнавати, що наше суспільство ще досі, живучи майже чотири роки в повномасштабному, при повномасштабному вторгненні, не підтримують так один одного.
А от яку б ви бачили підтримку, якийсь розголос, можливо, якісь акції?
Я тут жодного разу не бачила представників нашої влади. І якщо б це було трошечки на вищому рівні, і це було запроваджено і підтримано хоча б, то це було б більш, більш стимулювало б і людей, і не, бо багато людей приїжджають, вони навіть не розуміють, що тут стоять люди, що, що вони хочуть. Вони, ну, взагалі якось для міста це щось в диковинку.
Виходимо тому для того, щоб е, підтримати е, тих, хто в полоні і безвісті зниклий. Е, я вважаю, вообще, що ці акції повинні були вже, наверно, я так думаю, бути вже давно у нас. Вот. Е, чого я чекаю? Я чекаю того, що більш людей будуть е, до цього причетні, тому що А, На мою думку, набагато легше прийти е, людям, у яких е, не сталося такої, знаєте, біди, да? Тобто полон, безвісті зниклий або е, загиблий, да, в родині. Тому що таким родинам е, ну, треба розуміти, що набагато важче приходить, е, і воно, як, знаєте, як тригер. А люди, які, в принципі, ну, на сьогоднішній день е, така біда їх не коснулась, то мені здається, їм набагато легше прийти і підтримати. Ніхто не заставляє нікого е, тут стояти там годину, да? Но хоча б, от як ми бачили сьогодні, підходили люди і якихось п'ятнадцять хвилин, але вони свого часу віддали е, на підтримку. І це важливо, щоб люди якби підтримували. Є е, групи, які знаходяться там в телеграм-каналах, е, ну, в принципі, так. Потім є, е, я так розумію, що є люди, які, ем, як вам сказати, ем, ну, понімаєте, тут таке е, діло, що е, е, та- така біда, вона об'єднує, і кожен ділиться якоюсь своєю інформацією, е, якимось там, от, як ви кажете, ресурси, десь якась група, десь якісь люди, десь іще щось, і отак воно, от воно так працює.
Кого чекає ваша родина?
А, ну, брата я чекаю, а мама сина.
Загалом е, ініціатива наша. Е, Ми, в нас є кого чекати, ми очікуємо друзів, е, наші знайомі очікують своїх ро- близьких. Ми ви- долуч- вирішили об'єднатися і проводити акції.
Е, Чи є ви якось об'єднані у групу, як ви спілкуєтесь, підтримуєте?
Зазвичай е, є група, де можуть е, об'єднатися безвісті зниклих е, родичі та полонених. Е, Там в них інформація по різним е, е, заходам, які проводяться, і також інформація по м, акціям полону.
М. Е, с- Це вже не перша акція, скільки їх було, і от як реагують люди, чи долучаються?
Е, Це наша третя акція. Е, ну, с- Минулої акції було більше людей, м, цієї акції менше, тому що е, ті, хто були на минулій, вони зараз хто на роботі, хто е, в роз'їздах, не всі можуть долучитися. Але хотілося б, щоб долучались просто небайдужі люди.
Е, Чого ви очікуєте? Якої підтримки, якогось розголосу?
Е, Ну, по-перше, це м, саме просто розголос, щоб люди бачили, що є зниклі безвісті, є в полонені, є їх сім'ї, і ми їх чекаємо. Е, Підтримки, базової підтримки і хоч якогось долучення до війни, тому що війна не закінчується, вона продовжується.
Е, Скажіть, будь ласка, ну це так просто моя думка, чи не можна було б е, ну, додати вам якогось озвучення?
Ми е, п- в процесі займаємось е, розвитком цього. Ми зараз е, знаходимо, шукаємо е, колонку з мікрофоном, щоб можна було більше інформації доносити, але це все теж е, ми робимо своїми силами, тому це тре- треба час.
Е, Чи потрібно було вам брати дозвіл на проведення цієї акції?
Так, обов'язково у нас на кожну акцію є дозвіл. Попередньо ми в виконкомі отримуємо. Загалом хотілося б просто, щоб більше людей були небайдужі, долучались, бо дуже багато людей проходять, а, м, проходять просто вздовж.
Мгм. Можливо, потрібно так теж якийсь плакат, що от що це саме та- таке. Не маленькі, а такі більші.
Так, е, ми намагаємось більше інформувати попередньо, що будуть такі акції проводитися. Я сподіваюся на те, що люди будуть більше з часом це дізнаватись, бо ми не можемо одразу охопити все місто. Це треба більше часу, і якби, ну, я сподіваюся, що з кож-, з кожним тижнем буде більше. Ми будемо проводити кожен е, через тиждень, бо все одно є у людей свої справи власні, які треба робити. І вирішили так, що чи, чи кожні два тижні буде акція.
Розкажіть нам трошки про учасників, от як вони живуть, чим вони живуть, що їм дає оце, ну, витр...
Надією, тільки надією на те, що їх повернуть. Якщо людина в полоні, ти хоча б знаєш, що людина жива, а ті, хто зниклі безвісті, це просто надія на те, що вони теж в полоні і повернуться, і буде якийсь обмін. Але ти не знаєш ні коли це буде, ні як це буде, нічого.
Е, Скажіть, будь ласка, чи є якісь, ну, електронні інформаційні ресурси, де можна якусь інформацію шукати, кудись звертатися?
Є загальноофіційні сайти, але там інформація з'являється тільки, якщо вона є якась. На жаль, ми чекаємо вже там два з половиною роки хоч якусь інформацію, і жодної інформації немає.
Тобто тут бі- більшість, якби ж, е, люди, які зникли, захисники, ну, на, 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 на початку я ма- маю на увазі, не зараз,
Зниклих або полонених. Є хто і зараз, є от мати Олександра, він в січні місяці зник, якби вже в принципі теж це дев'ять місяців вже.
М, а, а є ті, які вже кілька років, так?
Так, так.